Вибачаюся, що ви тут робите?
Ви чого? Вас не чути?
Тут проводиться трену- тренування.
А, зрозуміло, не буду вам заважати.
Я не чув, що він казав. Мгм. А, дивіться. М. <clears throat> Ха. А, дивіться, як ми робимо зараз.
Та можете на мені, в принципі, провести, щоб.
Дивіться, да.
А можете якось е, по пунктам е, розповісти, як проводити затримання від, е, е, так сказати, першої зустрічі до, е, по- ну, посадіть, так сказати, в тюрму?
Добре, давайте. А підійдіть, будь ласка, Владислав, до мене.
Ну, щоб було легше споживати інформацію.
О, или давайте на вас, давайте на вас. Давайте на вас. Міко Кіок. Ви мене, чу- ви мене чуєте? Чуєте мене?
Так, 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 так.
Зараз чути? Чути, чути, чути чи не чути? Бо я не кажу. Так.
А я вам заграю.
Та ні, не потрібно, не потрібно грати. Сховайте, будь ласка, поки.
З задоволенням послухаю.
Та потім, потім. Дивіться, м, а, саме розпространена стаття у нас є а, закрита територія, так? На Л С П Д. Ви вже здавали з першого на другий? А, це буде з другого на третій у вас. Закрита територія. Тобто, це стаття вісім крапка два. Ви побачили громадянина, м, він якось бігає по території, займається незрозумілими речами. Ви підходите, гр- спитаєте громадянина, м, громадянин, можна, будь ласка, а, чи в принципі бачите, що він там, я не знаю, з якимось аксесуарами та виглядає якось странно. То підходимо. А, зняв тактичного поясу кайданки, накинув громадянину напроти. Зламав ручку, буду тримати біля себе. Ось мій жетончик, громадянин, будь ласка, ознайомтесь.
Ви мені не зачитали Миранду. Чому ви мене затримуєте?
Угу. Дивіться, громадянин, ви були затримані за статтею вісім крапка два.
Я маю право на адвоката.
Добре, ви були затримані за статтею вісім крапка два. Незаконно проникнення на закритий охороняємий об'єкт.
Е, пане офіцер, прокашляйтесь, вас трошки не чую.
Це стаття Кримінального кодексу. А. Зараз чути?
Ну, так.
Е, Я не знаю, буду чути. Ось мій жетончик, будь ласка, ознайомтеся, громадянин. А ви були затримані за статтею вісім крапка два, стаття Кримінального кодексу, ем, проникнення на закритий охороняємий об'єкт. З, е, тобто, незаконно проникнення на закритий охороняємий об'єкт. Підстава для затримання — запис бодікамери. Нап- Нагадую, якщо масочка, зняв масочку з громадянина напроти, поклав йому в кишеньку. Натягнув рукавички, провів первинний обшук. А, первинний обшук.
Натягнула рукавички, про що поверхні денні шар одягу громадянина напроти, провів первинний обшук. Обшукуємо. Угу. Все у вас є, зброя у вас є. Добре. А, зброю не ізимаємо при первинному обшуку. Якщо є якась загроза нашому життю, переносимо первинний обшук, я нагадую, в відділ С П Д. Якщо немає, то продовжуємо. В принципі, якщо ми затримуємо на відділі С П Д, заламуємо і ведемо його прямо до І Т Т. Громадянин, ви маєте право зберігати мовчання. Все, що ви скажете, буде використано проти вас. Ви маєте право на адвоката та на один телефон дзвінок. Якщо у вас немає грошей на адвоката, він вам буде викликаний за рахунок держави. Розумієте свої права?
Так.
Добре. Ви будете ними користуватись?
Звичайно.
Добре. Ем, Добре. Приходимо. Викликаємо адвоката. А, очікуємо п'ять хвилин, від-, відповідає, очікуємо десять, він приїжджає. Ви адвокат.
Може, Владислав буде моїм адвокатом?
Він адвокат, він адвокат. А, офі-, е, доброго дня. Е, пане адвокат, ось мій жетончик. Владислав, вас не чути. Вас не чути, Владислав. М.
А, алло, мене чути? Що ви казали?
Да, зараз чути. О, <clears throat> ви адвокат. Ви при-, виходьте до нас.
А, добре.
Тобто, ви, ну, покажіть, будь ласка, своє посвідчення адвоката. Покажіть посвідчення. Мене чути? Мене чути зараз? Вас не чути, Владислав.
Я вас чую, а от він чогось мовчить.
Так кажіть же, що чуєте моє.
Мене чути? Алло?
Да, да, да.
Е, так, добре. Доброго дня, офіцер.
Угу.
Е, я адвокат. Е, дивіться, ось, ось мої, док- ось мої, мої документи, ознайомтесь.
Добре. Угу. Добре, ось мій жетончик.
Е, дивіться. Так, добре, підстава для затримання.
Запис бодікамери.
Хто є суб'єктом затримання?
А, я, мій колега, а, затриманий ви.
Так. Все, добре, поняв. Тоді. по- Е, так, громадянин. <clears throat>
Якщо ви одні в патрулі, з- нагадую, ви один. Ви, а, офіцер і... Ой, ви, адвокат і затриманий.
М, Зараз трошки.
Конфіденціальна бесіда. Ми проходимо в кімнатку.
Да, конфіденціальну бесіду вам проводимо.
<clears throat> Ми пройшли отут в червону тут кімнатку. Ви поговорили, так. Е, відпустив хват, зняв одну кайданку з руки громадянина, підкріпив її до стола. Ви, ви виходимо з кімнатки. Поки вам не відчинять двері, ви не заходите.
Так, громадянин. Що ви хочете сказати своє оправдання?
Хочу сказати, що це повністю ліпова е, об- обвинувачення на мене, тому що я е, робив свої діла, а саме кушав бургер та пив колу, а він мене чогось взяв та затримав. Е, вісім крапка два.
Це все, що ви. Це все, що ви можете сказати, правильно?
Ну так, так, це все.
Тоді офіцер, можете заходити.
Угу.
Офіцери.
Да, дві дверки відкрили. Добре, тоді приступимо до перегляду запису. Зараз е, дістану флешку з бодікамери, вставлю її в ка пе ка. Отак дістаємо ка пе ка та транслювати буду її адвокату на ка пе ка. Заходимо в спецзв'язочок State, е, зустрічаємо з адвокатом і транслюємо відеозапис з бодікамери.
Оце.
Добре, я думаю, це зрозуміло. Е, якщо все добре у вас з процесуальними діями, е, адвокат е, робить вирок.
Так. Від офіцера ніяких порушень не бачу, продовжуйте процесуальні дії.
Добре. Зараз зламаю ручку громадянина напроти, потягну за собою.
Мене кинуло.
<clears throat> Так, зараз наділо з рукавички, прошу поверхню шару громадянина напроти, провести первинний вторинний обшук. Так, дивимось документи, обш-, знов таки обшукуємо.
Роль жертви мені більш подобається, чим копа.
Добре. А, так, зараз а, попущу хватку, громадянин, будь ласка, розверніться до мене лицем. Зараз дістану. ка пе ка вас сфотографую. Так, сфотографував, зараз зламаю ручку, буду тягнути громадянина за собою. Громадянин, ви були затримані за статтею вісім крапка два. Незаконне проникнення на закритий охороняємий об'єкт. Ем, підходимо до слідчого. Візьму, е, ка пе ка у слідчого, веду дані громадянина напроти, видам йому розшук та поверну ка пе ка слідчому. Видаємо зірочки. А, відкрию двері Т Т, затягну громадянина, закрию за ним двері. Тут ми видаємо рош-, о, ну, вже, е, час відсідки в ка пе ка вводимо. Все, ви зникає, ну, ви, вас відводять в ка пе ес, в Т Т. Зараз, е, попущу хват, зніму кайданки з офіцера напроти, повішу на тактичний пояс. Я думаю, це зрозуміло?
Ну, більш-менш зрозуміло, але нужно, ну, э, детали, так сказать, с опытом придут.
Практика?
Да-да-да.
Так, так, так. Добре, якщо хочете, можете потренуватися на Владиславі Данкіл.
Бедный Владислав.
Хм. Зараз станьте, будь ласка, до автомобіля, я думаю, це кінець цього тренування.
Будешь мучиться со мной.